Багато жінок зіштовхуються з згустками під час менструації. І це, до речі, досить часте питання, адже а, появляється страх, що там ендометріоз або фіброміома. І а, тому в сьогоднішньому відео ми розберемося, що означають згустки під час менструації, як відрізнити нормальні місячні від таких червоних прапорців, які потребують походу до лікаря. Тому дивіться всі жінки відео до кінця і отримаєте тут відповіді на ваші запитання. А хто мене не знає, я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину та здоров'я. Щоб розібратися, що таке а, оці згустки, звідки вони беруться і чи вони сто відсотків пов'язані з якимось небезпечним захворюваннями, давайте повернемося до анатомії і розберемося, як воно все працює в нормі. І так, анатомічно у жінок а, фертильного віку матка – це невеликий орган, який розміром десь як з грушка маленького розміру, а також він такий, як, ну, грілочка, можна сказати, всередині має порожнину, і ця порожнина вистелена ендометрієм. Ендометрій на початку, коли тільки починає рости, є тонесенький, але під дією естрогенів він робиться товстішим і а, готується до того, що відбудеться запліднення, і до нього прилипне ембріончик. Він там почне гарно живитися і рости гарна, здорова дитинка. Саме тому ендометрію утворюється багато нових судин, гарна васкуляризація, тільки для того, щоб всі ваші вітамінчики, які ви їсте, корисні речовини, могли вільно попадати до дитини, незалежно де вона прикріпиться в порожнині матки. Якщо ж запліднення не відбулося, в другій половині циклу відбувається етап, під час якого йде скорочення судин, йде припинення кровопостачання ендометрію і його відторження. В результаті і відбувається місячні. Тобто весь цей шар виходить назовні і потім починається новий цикл і все росте знову. Фактично місячні називають сльозами матки по втраченій вагітності.
Кожної жінки місячні можуть відбуватися по-різному. В когось вони йдуть три, в когось п'ять, в когось сім днів, і все це норма. В когось на початку менструації лише трошки мажеться, а основне крововиділення починається з другого, з третього дня. У когось навпаки, максимальне крововиділення йде в перший, другий день, а потім лише мажеться. І це також норма. В когось під час місячних може бути така трохи болючість, сонливість, дратівливість, це також є нормою. Також варіантом норми одноразово, якщо таке є, під час особливого стресу, можливе скорочення всіх судин і самої матки, і відторгнення всього ендометрію одночасно. Якщо це сталося одноразово, нічого страшного, це також норма. Але воно виглядає деколи досить страшно, адже таке виходить, ну як згусток великий, і інколи жінки думають, що це викидень, хоча е, навіть хтось робив тест і вагітності ніякої не було. Ну і звісно, під час гістології ніякого ембріончика там не знаходять. Але слід пам'ятати, що таке одночасне виділення всього ендометрію це не має бути як щомісяця. Це відбулося одноразово, окей, це норма. Якщо таке є постійно, супроводжується сильними болями, це повід піти до лікаря. Так що ж підсумуємо, нормою можна вважати, коли місячні у вас йдуть три-сім днів, загальна кількість крові, яка виділяється, до вісімдесяти мілілітрів. Якщо ви носите менструальну чашу, цей об'єм поміряти легко. Ну, воно фактично третина стакана, якщо злити кров в середню таку шклянку. Якщо ж кількість крові більша, це вже є обільні місячні або, можливо, навіть кровотеча. Якщо ж ми носимо прокладки, визначити є важче, але в середньому це на добу йде до двох прокладок, і вони не є такі дуже мокрі, що аж витікає все. У вас немає проблем, що ви просинаєтеся, все закровавивши під час сну з нічною прокладкою. У вас нема страху, що ви тільки поміняли прокладку за дві години, там може щось протекти, і ви весь час заглядаєте.
А ось це є все нормальні місячні. І якщо йде надмірне ото скорочення і відторгається якийсь більший шматочок ендометрію, він може вийти згустком, але паралельно кровотечі немає. Згусток не є такий дуже великий, це є все варіантами норми. А де ж патологія, поговоримо далі. Зазвичай в молодих дівчат, таких вісімнадцять-двадцять п'ять років, ендометріозу, фіброміоми там не буває ще, але в них також є згустки інколи. І от в цих дівчат згустки частіше провокує загиб матки. Адже, що це за таке захворювання? Це захворювання, матка в нас легенько так нахилена, а вона в них або так, або взагалі повернута в іншу сторону. Відшарувався ендометрій, а вийти не може, бо кут такий занадто важкий для виходу. І тоді починається згущуватися та кров прямо в матці. А ви вже там якось порухалися, поскакали більше, і виходить прям такий згусток. Такі місячні молодих дівчат є також досить болючі перший день, поки воно знайде собі вихід, як виходити. В таких випадках дуже гарно допомагає вісцеральний масаж живота. І, до речі, після такого масажу живота не лише місячні стають неболючими, а також легше завагітніти, адже той загиб матки також порушує шлях для проходження сперматозоїдів вашого чоловіка. Патологія, де виходять згустки, дуже часто супроводжується і кровотечами. В першу чергу це відбувається через збільшення площі ендометрію. Що ж може збільшувати площу ендометрію? Це, наприклад, фіброма, яка повернута не назовні, а всередину матки. Уявіть собі, ота площа мішочка вся, а всередині ще є такий круглий вузол. Буде більша площа? Так, буде, а якщо тих вузлів багато є. І от ці фіброми, якщо вони всі повернуті до середини, можуть провокувати кровотечі. Але фібром, як таких, ну, самого захворювання не так страшно можна боятися, адже це є доброякісні вузли, які перероджуються лише в п'ять відсотків випадків, і небезпечними вони є лише тоді, коли провокують виражені кровотечі, або коли фіброма велика і підтискає якийсь нерв і викликає сильні болі, або коли е, Ця фіброма є на ніжці, фіброматозний вузол, і, наприклад, виходить через шийку матки, де відкривається вічко шийки матки і може якась інфекція з піхви легко попадати в порожнину матки і викликати там запалення. І от такі фіброми краще все-таки видалити. Якщо ж у вас є просто фіброма, швидко не росте, нічого вас там не болить, не турбує, нема кровотеч, нічого страшного, з тою фібромою можна жити без проблем. Але, ну, звісно, можна використовувати і фітотерапію для лікування, наприклад, такі препарати, як фіброміовіт, тумораноцит. Якщо нема кровотеч, їх вистачає. Якщо є кровотечі, додаємо геморатин. І, звісно, якщо кровотечі великі, ну тут вже має дивитися і гінеколог, і, можливо, призначати ще якесь своє лікування. Іншою хворобою, яка може провокувати теж більшу появу згустків, більшу появу кровотеч, це є ендометріоз. Що таке ендометріоз? Це оцей шар ендометрію, його клітинки перелізли з внутрішньої частинки десь в інші органи. Дуже часто він може розміщуватися в м'язовому шарі матки, який от скорочується і провокує появу місячних. Але не тільки там, він може залізти і на яєчники, і на маткові труби, і навіть в порожнину малого таза, провокуючи появу різних спайок, провокувати болючість в животі і багато неприємних симптомів. І от коли оцей ендометрій, клітинки його розміщені в м'язовому шарі, матка не тільки стає більшою і збільшує ця площа внутрішнього шару ендометрію, але вона стає і більш рихліша. І коли треба скоротитися м'язам, щоби скоротилися судини і зупинилася кровотеча, їй вже скорочуватися важче, бо між м'язовими клітинами містяться і клітинки, фактично, які кровоточать. Ось це також є причина кровотеч і поява згустків. Але ендометріоз гарно видно на ультразвуковому дослідженні, а не тільки там видно, що матка збільшена, видно, що такий шар відрізняється по будові. З фітотерапії при ендометріозі Гарні результати дають феміносан. В поєднанні можна з фіброміовітом і тумораноцитом. Якщо в нас є ще кровотечі, додаємо геморатин. Якщо ж брати самий простий і прекрасний метод для будь-якої жінки, це є вагітність. Тут важливо, по-перше, завагітніти, родити дитину і тривале годування грудьми. Адже весь цей період буде виключено естрогени, які сприяють росту ендометрію і його клітин, от які якраз поселилися в різних місцях, там, де вони не мають бути. І чим довше ви оцей період витримуєте, тим фактично, можна сказати, всихаються ендометріоїдні клітини в непотрібних місцях. Так само діють і спіралі гормональні, які ставлять вам, виключаючи місячні, але ті спіралі дають молодих жінок приливи, як при клімаксі, і більше неприємних відчуттів, ніж природній вагітність і годування грудьми. А результат той самий, виключаються естрогени. І ще одною дуже небезпечною причиною утворення великих згустків, а також об'ємних місячних є гіперплазія ендометрію. У жінок нерідко вона проявляється вперше такою великою кровотечею, що є потреба навіть в госпіталізації. Можна діагностувати це на ультразвуку, просто видно, що ендометрій є набагато товстіший. Якщо кровотечі не є такі аж виражені, що є потреба якогось серйознішого лікування, можна починати з фітотерапії. Фітотерапія гарні результати дає фіброміовіт, тумораноцит і геморатин. А якщо ж, ну, ще так само можна паралельно вживати борову матку, гарні дає результати, і траву грициків вже під час самої кровотечі, коли почалися місячки. Тоді беремо дві столові ложки трави грициків на стакан води. Ви запарюєте її і п'єте протягом дня. Нерідко жінки вживають також від кровотеч кропиву, але кропиву треба вміти збирати правильно. Адже, щоб у вас не було потім тромбів, важливо взяти два листочка верхніх і бутон. Адже такі вже нижні частини, старіші листочки містять забагато речовин, які згущують кров. І це може спровокувати утворення тромбів, якщо у вас супутніми, скажімо, є варикоз.
Отож, підсумуємо все. Якщо кількість згустків під час місячних є невелика і немає паралельно кровотечі, виражених болей, немає таких об'ємних згустків кожної місячки, це все може бути нормою. І взагалі такі згустки крові в невеликій кількості, невеликих розмірів є ознакою нормальних місячних. Якщо ж ці згустки є дуже великі, так щомісяця вони супроводжуються надмірним виділенням крові під час місячних, вас заливає, тут є потреба звертатися до лікаря і проходити до обстеження. Сподіваюся, що відео було корисним. Якщо так, не забудьте поставити лайк і поділіться цим відео зі своїми знайомими, які страждають подібними проблемами, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. А також пишіть свої коментарі, адже саме завдяки ним я розумію, які питання вам цікаві і які відео планувати в подальшому.